Мамо, ти завжди віриш в мене і підтримуєш мене. Я дякую тобі за все, що ти для мене робиш.
Люба матусю, вітаю тебе з цим святом, Днем Матері. Ти єдина та найдорожча в цьому світі, і не можна підібрати слів подяки та безмежної поваги до тебе. Моя рідна, будь завжди молодою та щасливою. Нехай кожен день буває, буде тобі в радість, а сонечко світить для тебе та зігріває душу.
Матусю, ти для мене найбільший приклад любові та самопожертви. Я дуже тебе люблю і дякую за все. Я хочу побажати тобі здійснення всіх мрій, міцного здоров'я та е, безліч щасливих моментів.
День матері — це свято, яке нагадує мені про те, яка ти важлива в моєму житті. Зичу тобі міцного здоров'я та щастя, мамусю. Ти завжди готова мене підтримати у будь-яких ситуаціях.
Дорога мамо, я хочу тобі побажати здійснення усіх мрій. Бажаю тобі міцного здоров'я та безліч щасливих моментів.
Береже мама квіточку для сина, молиться за нього і квіточку вкриває, неначе сина свого. Мамо, не переживай, я буду завжди коло тебе і прошу, помолись за мене, і до тебе в хату принесу я перемогу нашу.
Дорога мама, ти наймиліша, найкраща людина, людина в моєму житті. Мамо, ти моє світло в темряві. Завжди буду вдячна за те, що ти є моєю мамою.
Ти моя найбільша мрія, яка ще й здійснилася. З Днем матері.
Дякую за все, що ти робиш для мене. З Днем матері.
З Днем Матері!
Люблю тебе, моя матуся.
З Днем Матері!
З Днем матері!